Усім привіт! Вітаю вас на каналі avoliana's PLAY. Продовжуємо проходити німу мисливицю. Минула серія в нас була прям присвячена привидам, а в цій серії ми йдемо на зустріч незвіданому. Тож наливайте чайок, кавусю, беріть щось смачненьке і погнали! Дядько, який нас сюди привів, на ім'я Святий, Святий Дикун, йде разом із воїнами, які навіть не наважуються глянути на Герду востаннє. Мисливиця заходить у невелику печеру неподалік, розводить багаття і гріє на вогні хліб з м'ясом. Ніч зовсім скоро, потрібно виспатися, але її голова забита думками. Що чекає попереду? Може битва, а може повернення додому з порожніми руками. Здавалося, народ з гори Тризуби мав поділитися з Гердою таємницею, допомогти битися з монстром, але вони просто кинули її в снігах. Навіть святий говорив про дзеркало душі несміливо, начебто весь його народ боїться цього місця. Що буде, коли все закінчиться? Якщо, поправляє себе Герда, якщо все закінчиться, і якщо закінчиться вбивством монстра, а не її смертю, вона могла б повернутися до Тадеуша або спробувати пожити в якомусь місті, серед людей. Вона ніколи не думала про це раніше. Полювання – все, що в неї було. Або повернутися до селища нелюдів, де в неї вже є подруга Агна, і є молодий хлопак, якого вона врятувала, який був минулому опудалом. Тож, Натас, тож не все так просто, є куди повертатися насправді. Монстр прийде зараз, сюди, з усіх місць. Герда не знає, вона жодного разу не бачила його під світлом, пам'ятає тільки сліди в лісах і вогонь золотих очей у своїх снах. Монстр невловимий, можна було б подумати, ніби його взагалі не існує. Вітер грає з язиками полум'я на слабкому багатті. Герда опускає важку голову на сумку, лягаючи обличчям до вогню, і її очі закриваються самі собою. Вона не помічає, як провалюється в сон. А ось і цей монстр. Можливо, цей монстр в неї всередині, можливо, він не справжній. Тріщать дрова на слабкому багатті, тріщать людські кістки під великими лапами монстра. Прокинься. Його очі два сонця сповнені гніву, і їхнє холодне сяйво здатне затьмарити навіть небо. Прокинься. Він зовсім поруч.
Герда струшує залишки сну, їсть холодне затверділе м'ясо, запиваючи талою водою, і залишає печеру. Увійти до дзеркала душі. Тіло Герди раптом стає легким. Черевики, що потопали в глибокому снігу, згинають білі квіти. Безмежне поле під зоряним небом дихає диким вітром. Що це? Літо серед зими? Марення? Герда схиляється, щоб торкнутися квітів пальцями. Пориви вітру хитають їхні ніжні пелюстки. Вона проводить кінчиками пальців по трав'яному покривалу і згадує. Це майже як у дитинстві. Вона була на рік старша за Кая. Вони жили у саморобному сараї на околиці села. Кай любив збирати глину та сажу, щоб робити з них фарби. Ніхто їх не доглядав. Батьки Герди померли, коли їй було 10, а Кай опинився в селі взагалі без них. Коли Герда побачила його маленьке тендітне тільце, що притулилося до вказівника посеред засніженої дороги, вона обійняла його і пообіцяла дбати про нього як старша сестра. Цього було замало. Вони були всього лише дітьми. Герда допомагала швачці в селі, працюючи змалку, а Кай постійно збирав ягоди в лісі. Їм ледь вистачало грошей, щоб прогодуватися. Якби не Тадеуш, який подарував їм імена, знання про життя та надію, вони б не вижили. Їхнє дитинство було складним, але щасливим, поки вони були разом. Герда пам'ятає нічні танці біля вогнища, плетіння кошиків, чиєсь весілля, троянди на балконах чужих будинків. Вона мріяла, що якось сидітиме на даху, оточена квітами, і буде милуватися людьми, що прогулюються на площі. Але одного разу закінчилося літо. Було що ще. Воно в'ється по тілу тривогою, що пробирає до самих кісток. Було щось, що Герда не хоче пам'ятати. Страх, біль, відчай. Герда заплющує очі і бачить під своїми віками розмиті образи, монотонні, як ілюстрації дитячих книжок. Монстр тягне Кая в пітьму. Ці образи холодні й неживі, як поверхня замерзлого озера. Вони спокійні, як смерть та забуття. Герда зриває білі квіти та кидає їх вітру. Пелюстки піднімаються до неба, розлітаються на всі сторони світу. Точно, вона бачила це місце кілька років тому.
Кай зривав квіти, кидав пелюстки на вітер і посміхався. Їхній дім. Це був рай на землі, навіть не зважаючи на те, що вони бідували. Чому від цих картинок стискається серце? Чому від них у грудях болить більше, ніж від спогадів про монстра в темному лісі тієї фатальної ночі? Чому вони здаються такими справжніми, а монстр ні? Мені здається, що був якийсь травмуючий спогад, і вона вигадала собі якогось монстра, який вбив Кая. Що ж насправді сталося з ним? Давайте згадаємо. Герда змінюється. У всьому винне вмираюче літо. Зими ставали нестерпнішими, врожай все мізернішим, навіть живність у лісі зменшилася, їжі ледве вистачало, а хлів розвалювався. Через холод Кай не спав ночами і спочатку багато плакав, а потім перестав. Він хотів бути сильним для Герди, але вона все одно бачила, як йому важко. Їй було так само. В одну фатальну ніч усе змінилося. У їхнє село приїхав невеликий загін солдатів. Їх супроводжували жерці, які співали скорботні молитви. Пахощі від кадил душили своєю солодкістю. Вершник у чорній сукні, розшитій золотими нитками, мовив, що наближається війна. Цього хоче Бог, тому король скликає до себе всіх чоловіків, здатних тримати меч. Кожен, хто пройшов війну, буде присвячений в лицарі і нагороджений забезпеченим майбутнім і місцем у раю після смерті. Кай тулився до Герди відчайдушно, тягнув її за руку, шепотів, що їм треба якнайшвидше втекти. Тієї ж миті вершник дістав з піхов меч. Лезо заблищало під ранковим сонцем, він вказав на Кая. Чий це син? Ніхто не відповів. Лицарі схопили Кая і збиралися потягти його до воза, де сиділи діти з іншого села, але Герда раптом сказала: він мій молодший брат, я не можу відпустити його на війну, він усе, що в мене залишилося. Почувши це, вершник у чорному посміхнувся, відповів: не турбуйся про нього, король не забуває тих, хто йому служить. Твій брат житиме краще, ніж ти можеш навіть уявити. Але якщо навіть такі дорослі юнаки, як він, боятимуться війни, щастя не бачитиме ніхто в королівстві. Війна – благо для всіх. Якщо твій брат не розуміє цього зараз, то зрозуміє згодом. Битви в ім'я нашого Господа зроблять з нього чоловіка. Каю тоді було всього 15, Герді 16, і зима здавалася їм злішою за майбутню війну, тому слова вершника їх не переконали, але вони розуміли, що двоє дітей безсилі проти армії лицарів. Герда стиснула руку Кая у своїй і зазирнула йому у вічі. Якщо вона його не відпустить, лицарі заберуть його силою. Залишалося тільки переконати його, що все гаразд, щоб вони не розлучилися зі сльозами на очах.
Вона обійняла його і прошепотіла йому на вухо. «Зима не наздожене тебе на війні, а якщо ти зустрінеш її там, тікай, повертайся до мене, добре?» Кай кивнув. Вони ще довго стояли, дивлячись один одному в очі, але потім один із лицарів штовхнув Кая у плече. Він пішов до воза. За ним пішло ще кілька юнаків. Коли лицарі збиралися виїжджати, Герда проводила їх на дорозі. Коні заржали, віз рушив. Кай скочив зі свого місця, потягнувся у бік Герди. Він не збирався вистрибувати з воза, але лицар, який сидів поруч, все одно схопив його за плече. Кай кричав: «Гердо, я передумав, я не хочу їхати. Краще я залишуся з тобою, нам буде тяжко, але ми будемо разом». Герда бігла за ним, не відповідаючи, сльози текли її щоками, перетворювалися на крижинки під поривами зимового вітру. Всі слова застрягли в горлі. Кай тягнувся до неї, кликав по імені, а вона мовчала. Тільки коли віз зник у хуртовині, Герда зупинилася. Вона впала в сніг і безсило закричала. Тепер вона зовсім одна. З того дня вона не промовила жодного слова, не могла. Так ось як вона оніміла. Вона стала німою, коли в неї забрали Кая. Кай повернувся лише через рік, але ненадовго і не один. На ньому був обладунок, як на справжніх лицарях, які його супроводжували, теплі чоботи, яких Герда ще ніколи не бачила, і коштовна червона сорочка зі срібними запонками. Завдяки обладункам та широким плечам він виглядав мужньо, навіть на свій невеликий вік. Він змінився так сильно, що вони з Гердою не одразу впізнали одне одного. Він не став говорити з нею, коли вона посміхнулася йому, не зупинився навіть, щоб послухати її. Він приїхав збирати данину. А пройшов тільки рік, і він просто пройшов повз своєї сестри. А чому він так змінився? Чому його серце стало крижаним? Його очі були холодні й неживі, а промови короткі. Він ходив від будинка до будинку, виконуючи роботу. Коли один із старих відмовився платити, бо його сім'ї нічого не залишиться на зиму, Кай мовчки зайшов у його дім і забрав частину коштовностей. Ніхто не наважився зупинити його. І тоді Герда зрозуміла – зима наздогнала його, зима оселилася в його очах, у його серці. Він не втік. Він перетворився на монстра.
Того дня Герда прийшла до Тадеуша, проридала півночі в його обіймах, а вранці забула про все. Тільки одне лишилося незмінним – вона не могла говорити. Він тут, нарешті, несправжній, тінь її страху, її слабості. Герда зустріла в дзеркалі душі свою нав'язливу ідею, все так, як говорив святий. Він був певен, що Герда не повернеться звідси живою, але це не йому вирішувати. Герда плутано зітхає. Спогади ріжуть серце тонкими крижинками, і так тепер буде завжди. Біль не піде навіть через десятки років, тільки ледве ослабне. Чи в силах Герда витримати це? Це місце допомогло їй згадати, воно й допоможе забути, якщо вона того забажає. Доволі цікаво, вона може обійняти монстра, а можна вистрелити. Мені здається, що цей монстр, за яким вона постійно тікає, це і є, власне, її брат, який змінився. Вона, мабуть, ганяється за ним чи що. Обійняти монстра. Можливо, він розтане. Можливо, ось сяйво це зникає з очей. Мені здається, що це її брат. Чи правильно бажати забуття? Чи правильно зберігати біль? Герда не знає. Вона хоче спробувати залишитись собою, залишитися тією людиною, яка пережила всі ці печалі, тією людиною, хто подолав своє горе. Заради свого майбутнього і заради оточуючих її людей їй вистачить сил, повинно вистачити. Монстра більше не буде, ні безсонних ночей, ні вічної погоні. 2 роки пролетіли в рятувальній ілюзії, тепер же Герда повинна постати перед важкою істиною. Кай вже не той, що раніше, але він все ще живий, а значить, її дорога не закінчена. Вона повинна побачити його, знайти Кая. Тобто 2 роки вона бігала просто за якоюсь примарою. Це якесь безглуздя насправді, і вже глава 5. Це якесь посилання ніби до казки, яка є про Снігову королеву, про Кая та Герду, де сніжинка потрапила через очі в серце хлопчика, його серце стало крижаним. Але сестра змогла врятувати свого брата, тож, сподіваюся, тут буде хороший кінець. Герда йде кілька днів і ночей, минаючи гори та річки, поля та ліси. Її веде чуття, воно манить її, як світло метелика. Вона відчуває Кая, як ніколи не відчувала монстра, як ніби він виклав для неї доріжку із хлібних крихт через увесь світ.
Хто він тепер? Як живе? Що він скаже Герді, коли побачить її після стількох років? І чи скаже щось взагалі? Що Герда буде робити, якщо їй доведеться підняти на нього руку? Вона не хоче відповідати собі на це питання. Повітря насичене запахом дощу. Ліс завмер у тихому спокої. Після незлічених ночей, проведених під корінням старих дерев, куди не дістає дощ, Герда нарешті помічає ознаки життя. Вона бачить полум'я багаття і чує чоловічий сміх, люди. І Кай серед них. Вона виходить на галявину, де розташувався ланцюжком наметів невеликий лицарський загін. Сторожовий зустрічає її витягнутим мечем і криком «Стій, хто йде?». Герду переповнює хвилювання, адже серце її відчуває присутність Кая. Вона мотає головою, шукаючи його серед лицарів, але ніхто з них не схожий на нього. Але раптом один із них встає від вогнища, підходить до сторожового і заспокійливо плескає його по плечу. Все гаразд, це вона. Герда вдивляється в його обличчя. А як він відчув, що це вона і що вона до нього дійшла? Що за містика? Кай. Ого! Тінь в очах, стислі губи, грубі руки. Але це він, хоробрий хлопчик, який не боїться ні зими, ні людей, її молодший брат. Вона мимоволі посміхається, шумно і плутано зітхаючи, і тільки сльози вдається втримати. З вуст саме зривається слово. Кай! Ха, вона заговорила знову? Тепер ти можеш говорити? Чому в нього очі золоті, як у монстра? Герда торкається свого горла, дивуючись власному голосу. Вона не чула себе так давно. Навіть луна її думок, яка звучала у світі фей, тепер здається їй ілюзією. Справжній її голос, хрипкий і сильний, майже як у Кая. Тадеуш сказав мені, що ти вирішила забути і мене, і людську мову, бо я приніс тобі дуже багато болю. Старий збрехав? Він зрозумів моє мовчання неправильно. Ось як. Я чекав на тебе, відчував, що ти йдеш моїми слідами. Магія Тадеуша все ще пов'язує нас. Чуття. Сподіваюсь, ти не забула, що його дав нам Тадеуш. Він не говорив мені. Він говорив нам обом, колись, дуже давно. Навіщо ти тут? Ха, який теплий прийом, навіщо ти тут? Я стільки всього хочу розповісти тобі. Чому ти думаєш, що хочу слухати? Чому він так змінився? Я не розумію, коли їх розлучили. Чому він так змінився? Типу, його забрали тоді на війну. Де як вона його мала знайти? Він ніби образився. Чому він такий холодний з нею? Щось не розумію. А яку свою помилку? Я хочу виправити свою помилку. Я хочу впізнати тебе заново.
Нічого не змінилося з того часу, коли ми бачилися востаннє. Я вже не та дитина, яка постійно плакала ночами через холод. Так, але я досі твоя сестра. Кай ледь помітно мружиться і піджимає тонкі губи, потріскані на морозі. Його голос стає тихішим. Чомусь твоя жага бути вірною мене не дивує. Наші життя пішли різними дорогами. Ти справді віриш, що це можна змінити? Я знаю, що це можна змінити. Кай посміхається, але в цій посмішці немає веселості. Вона сповнена смутку. Ти тримаєшся за минуле так чіпко, немов у тебе немає майбутнього без нього. Скажи, навіщо це тобі? Я хочу почути твою історію, потім вирішу, як чинити. Шкода, що у мене на це немає часу. Кай непомітно окидає поглядом лицарів. Герда робить те саме, помічає, їх підслуховують. Мій похід незабаром закінчиться. Я везу королю голови його ворогів. Він чекає на це вже дуже давно, і я не можу підвести його. А твої спроби змусити мене згадати про дитинство тільки відволікають мене від мети. Досить, Гердо, не вставай у мене на шляху. Ого, інакше що вб'єш мене нам. Я хочу дізнатись, ким ти став. Лицарем, воїном світла, катом для всіх ворогів мого короля. Що ти хочеш почути від мене? Історії життя не розповідають за один вечір. Хто ж твої вороги, народи, завойовані в ім'я твого короля? Назви час та місце, ми зустрінемося, ти все розкажеш. Угу. Мені не потрібна історія життя, я хочу зрозуміти, хто ти. Посмішка Кая гірка, неприродна, він чекав цих слів і вже підготував відповідь. Ні. Давай я скажу це словами, які ти зрозумієш. Кожен бореться за виживання. Заяць цінує своє життя настільки ж, наскільки голодний мисливець цінує своє. Але є ще мисливці, які вбивають заради забави. Або заради гарного хутра. Я певен, що ти таких зустрічала. Я хотів би жити з тобою у мирі, як раніше, творити, а не руйнувати, оспівувати життя, а не вбивати, але я не можу. Я бачив таке, що вбило в мені залишки жалю до моїх ворогів. Я робив таке, за що мене багато хто назвав би монстром, але мої вчинки завжди виправдані. Неважливо, чи ти зможеш це прийняти, у нас тепер різні життя, і я не хочу, щоб після всього, що ти пережила, ти побачила моє життя, тому нам краще не знати одне одного. Хо-хо-хо. Я все рівно не розумію, чому він так от від неї відхрестився, коли вона дбала про нього. Може, ти хочеш почути мою історію?
Тільки якщо за час своїх подорожей ти встигла дізнатися про світ щось таке, чого не знаю я. У його голосі чути втому. Здається, він вірить, що знає все, що йому потрібно. Я розмовляла з феями, живими мерцями та привидами. Мовчання Кая голосніше за будь-які слова і настільки ж красномовний його погляд. У дитинстві Тадеуш розповідав їм обом багато казок. Навіть якщо Кай знає про живих мерців, Герді він не повірить через монстра. Тут більше нема про що говорити, та й вечір добігає кінця, давай швидше закінчувати. Так ось що, ти монстр, що вбив Кая. І ти маєш померти? Тобто вона може вбити його? Ха. Я хочу сказати тобі дещо наостанок. Усі ці роки я думала, що ти мертвий, мріяла помститися твоєму вбивці, якби я знала, що ти живий. Давай закінчувати. Ти монстр, що вбив Кая, ти маєш померти, але для мене це не має значення. Угу, ну добре. Давайте перше речення. Я б давно повернулася до тебе. Кай зітхає, його повіки тремтять. Яка тепер різниця? Навіщо говорити про минуле? Тоді ми були сиротами, які намагалися вижити. Тепер ми воїни, і у кожного своя боротьба. Мені шкода, Гердо, але ми будемо тільки заважати одне одному. Добре, давай закінчувати. Ти монстр, що вбив Кая. Але для мене це не має значення. Обійняти його. Герда не встигає навіть торкнутися, Кай відступає на крок назад. Вибач. Неможливо зрозуміти, що таїться у його холодному погляді, які думки рояться у його голові. Він – ранковий сніг, льодовик, байдужий зимовий вітер, який ріже болючіше ножів. Він більше не скаже їй нічого, тільки в цьому Герда впевнена. Він чекає, коли вона нарешті піде, попрощається і закінчить все раз і назавжди, щоб йому не довелося. Піти. Вдихаючи запах степів, Герда розуміє, що тут кінець її довгого шляху. Більше не буде безсонних ночей серед коріння дерев у незнайомих лісах, не буде недоїдок з дрібної звірини та переслідуючого почуття голоду, не буде тужливих снів про монстра. Вона відчуває це, тепер усе змінилося. Тепер її життя нарешті належить їй самій. Ланцюги минулого розірвані, час повертатися додому. Повернутися у селище. Непомітно пролітає місяць. Зима тріумфує на півдні, укриває ліси товстими снігами, гуляє крижаним вітром по полях. Герда бачить знайомі ворота і спокійно зітхає, нарешті, живі. Голос одразу ж покидає її, вона не в змозі навіть привітатися. Може, голос пішов уже давно, коли вона востаннє бачила Кая. Обійняти Натана. Його теплі руки ніжно лягають на плечі Герди, вона пірнає носом у його шию і вдихає запах його тіла. Солодкий, живий.
Взяти його за руку, попрямувати додому, запросити до селища, залишитися жити у селищі одною. Ого! В принципі, вона хотіла повернутися до Тадеуша, а може залишити в селищі. Давайте взяти його за руку і попрямувати додому. Мені цікаво було подивитися, як вона буде жити і тут, і тут. Взяти за руку, попрямувати додому. Натан ні про що не питає, він зігріває Герду своєю великою теплою долоною і йде за нею. Ха, ніжність одинаків. Тадеуш. Ха-ха, чим же закінчилася історія Рорі та Джоселін? Протягом століть кожен оповідач мав свою версію цієї казки. Чи існували насправді Рорі, Джоселін та злий чаклун, навіть цього вже ніхто не пам'ятає. Я можу прочитати тобі, якщо написано в цій книзі. Рорі довелося змиритися з втратою Джоселін. Тьмяне світло в її очах те саме, що смерть. А хто він такий, щоб сперечатись зі смертю? Він повернувся додому і намагався забути Джоселін. Це було для нього нескладно, адже його серце перетворилося на вугілля. Пройшло багато років, у волосі Рорі з'явилася сивина, але ніщо так і не змогло знову запалити вогонь у його грудях. Ні багаття, ні тепло сонця. Одна з сумних кінцівок для цієї історії, але краще така, ніж зовсім ніякої. Кожна книга чимось закінчується, і це добре. Кінець. Щось якось сумно, якась дурня насправді. Тому що монстр, за яким вона ганялася скільки років, це, власне, був брат, який перетворився от в таке от незрозуміле створіння. І мені цікаво, чи є тут взагалі якась альтернативна кінцівка цієї історії, чи можливо було якось розтопити серце цього брата. Чи ось отак от все і закінчилось, типу, і ти можеш вибрати тільки кінцівку, де залишитися з цим Натаном жити. Чи в своєму будинку, чи в будинку з Тадеушем. Так, а ну цікаво зараз перемотати і подивитися, забрати, наприклад, Натана до селища. Натан схиляє голову, перебираючи у долонях пальці Герди, його голос сповнюється смутком. Нелюди прийняли мене радісно, але я не можу залишатися тут. Вони нагадують мені минуле життя, моє рідне село, якого вже не існує. Я не можу так, я чекав на тебе тут, щоб знати, що робити далі. А-а-а! Забираємо, йдемо додому, все. Дуже прикро, що отак от закінчилась ця історія. Типу, сенс було ганятися за цим Каєм, повторювати собі, що він мертвий, для того, щоб потім в кінці намагатися якось відпустити його, відпустити минуле і жити своїм життям. І не зрозуміло, чому він став таким, чому він відмовився від неї, просто відхрестився, не зрозуміло.
Взагалі, але, незважаючи на це, вона багатьом допомогла. Тому можна сказати, що її шлях був не дарма. І ще й знайшла собі кохання, звільнила від прокляття це опудало, але прикро, що не вдалося звільнити від прокляття маєток, в якому були Бін і Бен, мерці, які розмовляли. Я їм так і не змогла допомогти звільнитися від того якогось навіженого зомбі. Тому дякую за те, що дивилися, слухали німу мисливицю. Пишіть ваші коментарі, тицяйте вподобайки, а ми побачимося з вами вже в наступних серіях. Всім бувайте!